Артем подзвонив удосвіта у п'ятницю тринадцятого, коли я ще насолоджувався обіймами Олесі. Виклик залишився без відповіді, бо покидати свою дівчину не хотілося навіть на мить. Друг виявився невгамовним. Дзвонив ще кілька разів, зрештою довелось підвестися з теплого ліжка і взяти телефон. Чому не відповідаєш на дзвінок? Рано ще, заснув міцно. Не виправдовуйся. Я ж знаю, хто тебе приспав. Одне слово, тут така справа. Сашко пропав. Пропав? Знову? Немає його від учора. Як пішов гуляти, то так і не повернувся. Зрозумів. Ти зараз вдома? Так. Я під'їду хвилин через двадцять. Звичайно, Олеся не скакала від радості, що я вимушений був залишити її одну з самого ранку, але в Артема ж біда. Мій друг, якому тиждень тому виповнилося двадцять шість, вже три роки сам виховує рідного брата Сашка. Їхні батьки загинули в автокатастрофі у столиці. Водій втік із місця пригоди, а міліція і досі його не знайшла. Артем замінив братові батька. Він дуже вболіває за дванадцятирічного Сашка, і мені нескладно було уявити, в якому стані зараз перебував мій друг. Поцілувавши невдоволену Олесю, я побіг у гараж. Через обіцяні двадцять хвилин був біля будинку Артема. Він на мене вже чекав. Підсівши у «Жигуля», ми рушили далі. «Думаєш, малий знову подався на Кам'янку?» – запитав я, знаючи, що це улюблена гора Сашка, куди він вже неодноразово самотньо зникав, нервуючи старшого брата. Впевнений, він там, клятий паскудник, цього разу йому так просто не минеться, сварився Артем, потираючи від хвилювання губи зубами. Може, не варто його бити? Не варто? А як же йому пояснити, що не можна отак зникати з дому, що хтось хвилюється? Але ж він всілякі нісенітниці розповідає. Мовляв, на вершині Кам'янки розмовляє з матір'ю. Тобі не здається, що хлопчину варто показати лікарям для обстеження? Не знаю. Спочатку добряче відшмагаю ременем. Приїхавши до підніжжя Кам'янки, почали сходження. Стежка вела крізь смереково-буковий ліс, а невдовзі довелося пробиратися крізь густі зарослі сосни гірської. Чим вище, тим стрімкішим ставав підйом, а сама гора звужувалась і своєю вершиною нагадувала піраміду. Ми вже подолали лісову смугу гори і вийшли на кам'яні розсипи. Тут, наче в пустелі, нічого живого, лише брили. Рухались пліч-опліч, щоб один на одного не спустити каміння, яке на крутому схилі легко зрушувалося з-під ніг і з гуркотом котилось донизу.
Вид на навколишні гори вражав, однак не за естетичним задоволенням ми дряпались сюди. Та не оглянутись довкола було б гріх. Яка краса! «Романе!» – несамовито гукнув мені Артем, а уверху я почув гуркотіння. Звідти котилася величезна брила. Траєкторія руху була очевидна, ніби кимось заздалегідь визначена. Каменюка рухалася на мене. Вона зрушувала інші, менші камені, які також сунулися донизу. Я на мить розгубився, не знаючи, котрий бік краще втікати. Артем подався праворуч, а мені туди йти вже було небезпечно, бо подолати відстань, через яку от-от має пронестися кам'яна лавина, вже не встиг би. От і кинувся ліворуч, але й ця ділянка була не настільки безпечною, тим паче, що найбільша брила змінила траєкторію руху і ніби переслідувала мене. Вона вже ось тут, наді мною, кидається, мов дикий хижий звір, щоб знищити. Серце билося страхом. Я вже лише присів і зморено дихав, радіючи, що величезна каменюка пролетіла повз, але так близько, ледь не зачепивши мене. За нею посунулись її супутники. Гуркіт каміння продовжувався, але вже внизу, прямуючи до заростей сосни гірської, між розгалуженим поверхневим корінням якої, напевно, і був фініш гірських метеоритів. «Негідник! Заб'ю щеня!» – лютував Артем, стискаючи руки в кулаки. На вершині хтось був, і ми знали, хто це. Постать Сашка я впізнав одразу. Попри те, що до нього було далеченько, хлопчисько сидів на самому піку кам'янки, мов на піраміді, і дивився вниз, наче вже давно нас чекав. Артем кляв свого молодшого брата, а я переживав, аби божевільний малий знову не штовхнув каміння. Побоювання були марними. Ми з другом благополучно зійшли на півторакілометрову вершину за дві з половиною години, хоч у книгу рекордів Гіннеса записуй. І ось Артем постав перед Сашком, який цілком спокійно сприйняв появу брата. Я стояв збоку і збирався бути свідком неприємної розмови між старшим і молодшими братами, з рукоприкладством першого, а у разі потреби стримувати товариша від надмірних емоційних поривів. Саме так я собі й уявляв цю зустріч, зважаючи на слова і погрози Артема, натомість сталося все навпаки. Мій друг припав до Сашка, обняв його і навіть пустив сльозу від радощів, що хлопчисько живий, здоровий, рідні брати. Шкода, що я у батьків був один, а так хотілося жити у великій сім'ї.
Спустившись з гори, відвіз хлопців додому. Артем дякував за допомогу, запросив на каву. Я погодився. І справді хотілося випити чорного запашного напою. Подорож усіх добряче втомила, тож ми, зручно всівшись за стіл, спустошили все, що на ньому було, а це печиво, пряники, кілька яблук. Ну, брати, мені вже час, не губіться більше, сказав я і встав за столу. Артем проводив мене до дверей. Сівши за кермо свого автомобіля, несподівано прибіг Сашко та шепнув: на Кам'янці я знову розмовляв із мамою. Вона просила застерегти тебе від біди. Ти живеш з дияволом. До речі, брилу зрушив не я. Що? Вирвалось у мене від несподіванки. Остаточно малий збожеволів. Хлопчисько рвонув щодуху до хати, а я невдоволено покрутив головою і поїхав. Вдома посмішкою зустріла мене Олеся. Я віддячив тим же, а вона підійшла, поцілувала в губи. Її натяк зрозумів одразу, адже вранці цю красуню довелося залишити одну. Поцілунки виявились солодкими, наче вперше в житті, а обійми – як відкриття нових почуттів. Олеся видавалася мені королевою. Я цілував її вушко, гладив об'ємне чорне волосся. В цю мить зненацька все моє тіло пронизав морозний струмінь, бо власними пальцями намацав у неї на голові два тверді виступи. Я знизав плечима, потрусив головою, наче мокрий собака, і з криком вискочив з ліжка. Під волоссям у Олесі стриміли справжнісінькі два маленькі ріжки.